Проєкт детального плану території другого мікрорайону Масанів представили на розгляд громадськості у муніципалітеті. Згідно з цим документом, територія у 250 тисяч квадратних метрів міститиме будинки у 9, 10 та 16 поверхів з підземними паркінгами, укриттями та централізованим опаленням. Проживати у майбутньому мікрорайоні зможуть орієнтовно 9300 чернігівців. Проєктувальники подбали також про благоустрій, інженерну та соціальну інфраструктуру. Передбачено створення дренажної системи для відводу ґрунтових вод, а також двох унікальних для Чернігова п'ятиповерхових паркінгів.
В нашому мікрорайоні передбачена школа на 1200 місць і передбачені два дитячих дошкільних заклади на 200 місць кожний з басейнами. Розташовані вони таким чином, що прилягають до основних пішохідних зв'язків і таким чином забезпечують, ну, скажімо так, комфортне використання внутрішнього мікрорайонного простору.
Як пояснили в управлінні архітектури міської ради, розробка цього проєкту почалася ще до повномасштабного російського вторгнення і стала особливо актуальною після завершення боїв за Чернігів. Затвердження детального плану мікрорайону потрібне для залучення інвестицій у розвиток нашого міста. Також будівництво кожного будинку або школи має спиратися на існуючу містобудівну документацію.
Можемо собі уявити, що там, через деякий час <clears throat> до міста надійдуть якісь кошти, або державні, або меценатські, і стане необхідність, скажімо так, в освоєнні цих коштів, да, в розвитку міста. І для цього необхідна наявна на сьогоднішній день містобудівна документація, в якої є генеральні плани, детальні плани території, будь-які концепції розвитку та інше.
Чернігівці могли вносити свої пропозиції до проєкту детального плану території другого мікрорайону Масанів протягом 33 днів з 5 липня до 7 серпня. Найближчим часом його фінальну версію винесуть на розгляд виконавчого комітету міської ради.